Привіт, кіномани! Світ серіалів сьогодні неймовірно різноманітний. У цьому списку ми зібрали топові серіали, які варто подивитися кожному. Вони захоплюють сюжетами, майстерною грою акторів і неповторною атмосферою, залишаючи глибокий слід у пам'яті глядача. Ставте вподобайку, якщо вам цікаво відкривати нові серіали, і готуйтеся до справжнього серіального марафону. Сяючі дівчата – психологічний трилер-детектив з елементами фантастики. Події розгортаються в Чикаго, де журналістка Кірбі Мазрачі пережила жорстокий напад серійного вбивці, який має дивну здатність пересуватися у часі. Після травми її життя змінюється настільки, що навіть звичні деталі постійно зсуваються. Кірбі вирішує розслідувати низку подібних злочинів і знаходить союзника в досвідченому журналісті. Разом вони намагаються вийти на слід маніяка, чия загадкова сила дозволяє йому уникати покарання десятиліттями. Це якісний приклад поєднання психологічного трилеру та фантастики. Серіал вміло досліджує тему травми і відновлення особистості, водночас тримаючи глядача у постійній напрузі завдяки нестандартній концепції подорожей у часі. Сильна акторська гра Елізабет Мосс і похмура атмосфера роблять проект помітним серед сучасних серіальних драм, хоча іноді сюжет вимагає від глядача терпіння та уважності. Дивовижна місіс Мейзел. Події розгортаються у Нью-Йорку наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Міріам Мейзел живе, здавалось би, ідеальним життям, заміжня за перспективним бізнесменом, виховує двох дітей, підтримує традиції своєї єврейської родини та відповідає всім очікуванням суспільства. Проте її світ руйнується, коли чоловік раптово покидає її заради іншої жінки. У відчаї Міріам випадково опиняється на сцені комедійного клубу, де імпровізований виступ відкриває її природний талант до стендапу. Від цього моменту починається її шлях у світі комедії, нелегкий, сповнений перешкод і викликів. Разом зі своєю нетиповою менеджеркою Сьюзі Міріам поринає у чоловіче середовище стендапу, борючись за право голосу, сцени та успіху. Вона стикається з сексизмом, консервативними поглядами суспільства, конфліктами з родиною, але водночас знаходить справжнє покликання і силу в собі. Це яскравий, дотепний і візуально розкішний серіал, який майстерно поєднує драму та комедію. Він не лише розважає гострим гумором і харизматичною грою акторів, але й показує складний шлях жінки, яка шукає власний голос у світі, де панують чоловіки.
Ми прогоріли. Драматична історія стрімкого злету та катастрофічного падіння. Головна історія починається з того, як Адам, харизматичний та амбіційний підприємець, разом з дружиною Ребеккою створює компанію, яка швидко набирає популярності. Їхній бізнес стає символом нової сили стартапів. Однак за блиском і стрімким ростом ховаються фінансові проблеми, управлінські помилки та амбіції, що виходять за межі розумного. Адам стає надто впливовим та непередбачуваним керівником, що призводить до внутрішніх конфліктів та фінансових скандалів. Ребекка намагається балансувати між особистими стосунками та роботою, але й сама потрапляє у вир корпоративної драми. Серіал майстерно показує психологічну напруженість, яка криється за блиском перемог. Джаред Лето та Енн Гетевей створюють переконливі образи, демонструючи, як амбіції, харизма та особисті стосунки можуть впливати на компанію світового масштабу. Під небесним стягом. Далі детектив про релігію, фанатизм, насильство та моральні дилеми. Сюжет серіалу починається з трагічних подій у родині Лоуелів у штаті Юта, де два брати Лаферті стають винними у жорстокому вбивстві близької людини через релігійні переконання. Вони вірять, що божественне покарання виправдовує їхні дії і що вони виконують волю Бога. Цей жорстокий злочин стає відправною точкою для детективів, які починають розслідування, поступово виявляючи темні та складні аспекти сімейних взаємин і релігійного фанатизму. Детектив Джеб Пайр, досвідчений поліцейський із власними сумнівами та внутрішніми конфліктами, очолює розслідування. Він стикається з непроникною стіною мовчання та фанатичної віри серед членів громади. Через спілкування з родичами жертв та з людьми всередині Мормонської церкви Джеб починає бачити, як віра перетворюється на привід для насильства. Серіал є глибокою психологічною драмою, яка поєднує реальну кримінальну історію з аналізом релігійного фанатизму. Він демонструє, як віра може перетворюватися на інструмент контролю, маніпуляції та виправдання насильства. Геппі – абсурдний, жорстокий і водночас кумедний серіал. Сюжет серіалу розгортається навколо Ніка Сакса, колишнього поліцейського, який після серії особистих та професійних невдач перетворився на цинічного, залежного від алкоголю найманця, що ледве тримається на ногах. Його дні проходять у кривавих розбірках, безглуздих завданнях і байдужості до власного життя. Але все змінюється, коли в його житті з'являється дивний компаньйон – маленький літаючий кінь на ім'я Геппі.
Він існує лише в уяві Ніка, проте виявляється улюбленим другом дівчинки, яку викрали. Геппі переконує Сакса врятувати дитину, і колишній коп втягується у небезпечну і водночас абсурдну пригоду. На шляху їм доводиться зіштовхнутися з мафіозними босами, корумпованими поліцейськими, психопатами і надзвичайно дивними злочинцями. Серіал поєднує брутальність кримінального бойовика, чорний гумор і сюрреалістичні сцени, де світ жорстокості стикається з дитячою наївністю та фантазіями. Цей серіал унікальний, але точно не для всіх глядачів. Моя геніальна подруга. Серіал про дружбу, амбіції, зростання, життєві випробування. В центрі подій двоє дівчат Елен та Лілі, з моменту їхнього дитинства в бідному неаполітанському районі у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Вони зростають серед суворих соціальних і економічних умов, де кожне рішення та взаємодія впливають на їхню долю. Елен відрізняється прагненням до освіти та самореалізації, тоді як Лілі розумна, харизматична і амбітна, проте часто опиняється в конфлікті зі світом через свій сильний характер та прагнення до самостійності. Серіал майстерно показує розвиток дружби, яка стає як підтримкою, так і джерелом суперництва. На тлі особистих історій розгортаються соціальні, політичні та культурні зміни Італії, економічне відродження, трансформація ролей жінок та розквіт міського життя. Кожен сезон охоплює різні етапи життя героїнь – від дитинства до дорослого життя, висвітлюючи питання кохання, зради, амбіцій і моральних виборів. Візуальний стиль, музика та сценарій передають автентичність епохи, роблячи історію глибокою, драматичною і вражаючою. Вбивство на краю світу – детективний мінісеріал із психологічними інтригами. Серіал розгортається навколо Дарбі Гарт, талановитої, але молодої аматорської детективки, яка отримує незвичайне запрошення від загадкового мільярдера Енді Ронсона на приватний захід у віддаленому готелі на краю світу. Мета цього зібрання залишається таємницею, і кожен із запрошених гостей має свою приховану історію та мотиви. У перший же день події набирають драматичного повороту. Одна з учасниць зникає за загадкових обставин і незабаром виявляється мертвою. Дарбі розуміє, що це не випадковість, а добре сплановане вбивство. Використовуючи свої навички, вона намагається розкрити заплутані таємниці, приховані мотиви та секрети гостей. Кожен епізод серіалу виявляє приховані грані характеру кожного персонажа, їхні темні мотиви та приховані страхи. Зловісна атмосфера та високий градус напруження створюють ефект постійного трилеру, де кожен може виявитися потенційним вбивцею.
Королева змій. Далі історичний серіал про виживання серед королівських інтриг. Серіал розповідає про життя Катерини Медічі, однієї з найвпливовіших жінок Франції шістнадцятого століття, від її молодих років до становлення королевою та впливу на політичне життя країни. Показано її шлях крізь політичні інтриги, небезпечні змови та боротьбу за виживання у жорстокому світі французького королівського двору. Стиль серіалу відзначається темними готичними декораціями, деталізованими костюмами та історичними подіями з драматизацією, що робить сюжет більш захопливим. Серіал також показує, як Катерина використовує інтелект, стратегічне мислення та іноді жорстокість, щоб вижити та залишити свій слід у історії. Відчувається сильний контраст між молодою невинною дівчиною на початку історії та владною, хитрою королевою наприкінці. Банші – серіал, в якому є все. Він напружений, жорсткий, атмосферний. Сюжет серіалу розгортається навколо таємничого чоловіка, який після в'язниці виходить на свободу. Його справжнє ім'я ніхто не знає. Колись він був талановитим злодієм та кохав жінку, з якою планував нове життя після великого пограбування. Але план зірвався, і тепер він шукає її сліди. Доля приводить героя до маленького провінційного містечка, де він випадково стає свідком загибелі нового шерифа. Він вирішує скористатися шансом і привласнює його особистість. Відтепер він Лукас Худ, офіційний охоронець закону. Та містечко виявляється не таким тихим, як здається. Містом керує кримінальний бос Кай Проктор, який тримає у страху місцевих. Лукасу доводиться балансувати між обов'язками шерифа і кримінальним минулим. Це кримінальний трилер із глибоким психологічним підґрунтям, який поєднує динамічний екшен із драматичними сюжетними лініями. Екшн-сцени, заплутані інтриги та драматичні особисті конфлікти тримають глядача у постійній напрузі. З нуля. Далі цікавий мінісеріал про любов, сім'ю і силу справжніх почуттів. Сюжет розгортається навколо Емі, американської художниці, яка вирушає до Флоренції, щоб втілити свою мрію про мистецтво. У мальовничому італійському місті вона зустрічає Ліно, талановитого шеф-кухаря. Їхнє знайомство переростає в щире і пристрасне кохання, яке долає культурні бар'єри, сімейні непорозуміння та складні життєві випробування. Попри труднощі адаптації до чужих традицій і спершу неприйняття з боку родичів, Емі та Ліно будують власний світ, у якому головними є любов і взаємна підтримка. Проте доля готує їм важкі випробування, боротьбу за життя і усвідомлення цінності кожної миті. Це не просто романтична історія, а глибока драма про кохання, втрати та цінність родинної підтримки. Серіал майстерно поєднує емоційність, візуальну красу Італії та правдивість життєвих випробувань, роблячи його сильним і щирим телепроектом, який залишає глибокий емоційний слід у душі глядача.
Вони. Далі фільм з цікавим жорстким сюжетом про расизм і страх, які сильніші за будь-яких демонів. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Родина Емори, Генрі, його дружина Лівія та дві доньки переїжджає з півдня Америки до передмістя Лос-Анджелеса, сподіваючись на новий початок. Але білий район зустрічає їх ненавистю. Сусіди відкрито знущаються, ізолюють і тероризують сім'ю. До цього додаються їхні власні травми. Лівія не може забути втрату дитини через расистів. Генрі переслідують воєнні спогади, а діти страждають від страху та самотності. І водночас у новому будинку пробуджуються темні сили. Кожного члена родини переслідують власні демони, що уособлюють їхні найбільші страхи. Чим сильніша ворожість з боку сусідів, тим активніше оживають ці надприродні жахи. Урешті-решт, дім стає місцем, де перетинаються реальний расизм і примарні кошмари, доводячи родину до межі. Це дуже важкий, але сильний серіал. Він показує, що найбільший жах часто не в монстрах, а в самих людях. Після перегляду лишається відчуття тиску, тривоги і розуміння, наскільки страшною може бути ненависть. Якщо на перших серіях вам здасться, що це занадто, далі перегляд краще не продовжувати. Воїн. Далі серіал створено за ідеєю Брюса Лі та втілено сучасними продюсерами. Серіал занурює глядача у кінець дев'ятнадцятого століття, коли Сан-Франциско розривають криваві конфлікти між китайськими угрупованнями. На тлі соціальної напруги, расизму та жорстокої політики влади до міста прибуває Ах Сам, молодий майстер бойових мистецтв із Китаю. Його головна мета – знайти зниклу сестру. Проте пошуки приводять його в епіцентр війни між китайськими кланами, які контролюють вулиці та борються за владу і прибутки. Упродовж трьох сезонів історія розгортається як суміш історичної драми, кримінального трилера та бойового екшену. В центрі не тільки видовищні поєдинки, а й теми честі, зради, кохання, братерства та жорстокої ціни, яку доводиться платити за свободу. Серіал вирізняється динамічними сценами бою, емоційними сюжетними лініями та атмосферою, що відтворює складний і небезпечний світ. У кращому світі. Далі на вас чекає помилковий рай, сміх, моральні уроки та дружба. Після смерті Елеонор Шелстроп потрапляє у кращий світ, рай, створений для найчесніших і добрих людей. Вона швидко розуміє, що туди потрапила помилково, її життя було далеко не бездоганним. Щоб не бути викритою і залишитися в раю, Елеонор намагається стати кращою людиною, вивчаючи мораль, етику та правила кращого світу. Разом із нею цей шлях проходять Чід, філософ і вчитель етики, Тахані, багата і елегантна аристократка, та Джейсон, наївний і добродушний мешканець. Водночас таємничий ангел Майкл, архітектор райського поселення, поступово стає учасником несподіваних подій, намагаючись підтримувати ілюзію ідеального місця.
Сюжет насичений подіями. Він поєднує комедію, фантастику та детективні елементи. Герої постійно стикаються з викликами, моральними дилемами та етичними експериментами, що призводить до неочікуваних відкриттів про них самих і про природу добра та зла. Кожен сезон серіалу відкриває нові рівні системи кращого світу та загрозу, яка може змінити все уявлення про життя після смерті. Сподіваюсь, вам сподобалась ця підбірка. Тепер у вас є чимало ідей для вечорів перед екраном. Не забувайте ділитися враженнями в коментарях, ставити вподобайки і підписуватися, щоб не пропустити нові випуски. Всього найкращого! Побачимось в наступному випуску.